Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, що у нас тут робиться. Потужна розпаковка. Трошки китайчатини вам в ленту. Це тепер, знаєте, будуть страдати не тільки діди, а і китайці. Переходимо на новий уровень. Трошки грибанув патрончиків, резечиків, стоїчки. Короче, попробуємо. А чо ні? Щоб ви розуміли, тут куча <laughs> денег закопано. Поки місь не знаю, чи закопано, чи ні. Зараз я буду розлажувати, вам показувати, що до чого. Це так взяв на пробу трошки маленьку партію, а там, якщо піде, будемо брати. Бо всі ж кричать, нахер, де, а, ага. Оті резетчики нахер вони нужні, вони своє отработали. Зараз нове китайське. Значить, будемо продавати нове китайське. Надо ж, так сказати, іти в ногу з запросами клієнтів. Будемо пробувати продавати нове китайське. Стоїчки, різці, патрончики. Ні, ну там можна було і на полляма нагребти. <laughs> Ну, нагребти, верніше, як я кажу, нагребти не проблема, проблема потім продати. В общем, дивимося. Сразу не забувайте підписочку оформити. Бачите, тут новий уровень, акції, розіграші. Тут, я ж кажу, таке твориться. От, лайкосик, підписочку, і зараз я буду все вам нежненько демонструвати. Нові перчатки, ну, просто, це просто шалений уровень. Я ж кажу, китайці, якщо розпродасться, там китайці плакати будуть. Будемо тоді не дідам руки викручувати, а китайцям. <laughs> Все, ждем, зараз все буде. І так, чуть не погиб, но дело сделано. Порозбирав, порозлажував, покомплектував. Конечно, з цими китайчатами все як завжди. На один різець нема вставочок. Но це все зараз ми розберемося. Зараз все вам розкажу, покажу. Дивіться, яка у нас тут красота. Отак от і на заставочку, наверное, треба буде поставити. Чого ми почнемо? Дивіться, сотий патрончик, бо вчора щось тема пішла з тими патрончиками. Порозпродував усі, люди ще хотіли. Отака от красота на планшайбу. Сотий патрончик. Отакі от вони. О, бачите, сотий. 3500. Фірма Саноу, хто його зна. Що в комплект? Ключик, болтики для планшайби і обратні. Да? Чи це обратні? Ні, прямі. А це у нас що? А ну, я їх даже. А що, два комплекта прямих? А нахрена вони нужні, якщо нужні обратні? Правильно ж, дядьки? Це ж такі самі.
Да, такі самі. А тут, а ну, зараз, секунду, бо це ще не розібрався. Так, ну, опять, китайчата, як всегда. Оце є все, патрончик у нас іде два комплекта прямих кулачків. Вони вместо обратних положили прямі. От оцей комплект, вот, ось вони, обратні. Ех. Ну ладно. Що в нас по бабкам буде? Де я на цьому десь писав, рисував. Коротше, я ж кажу, поки це порозлажував, поки це. Щось мені вже не дуже хочеться за цією китайчатиною зв'язуватися. Тому що, ну, от бачите, перший прикол і сразу прокол. Десь під нього коробка. А, вот. Ціна його 2600. 2600 це буде вам комплект з прямими і обратними кулачками. 2400 буде оцей один з прямими кулачками. Тобто, думаю, ви поняли. Соточка, все хорошо. По люфтам. От трошки, трошки чувствується, що цей, що цей. Так от. Бачите? Ну, <laughs> новий патрон. Оце вам Китай. Лучше купіть китайське. Я не кажу, що воно говно, і не скажу, що воно хороше. Я ними не работав. Це, будемо так сказати, внедрять Китай. Хто хоче, купляйте, пожалуйста. Вот. За соточку ми розібрались. Цей у нас 2400, остальні по 2600. Всього їх 3 штуки. Якщо що, так і пишіть. Дальше 125 патрончик. Я вам тут показав. До нього ключик, болтики. Тоже, ого, важкенький, красивий. Вот такий от красавчик. Ой, воно все в мазуті. Так, до нього, да, все ми провірили. Обратні кулачки есть, все по красоте, все хорошо. Ці, он, бачите, даже запечатані, то есть ніхто їх не розпечатував, китайчата як відправили, так і відправили. Цей у нас буде 2800, 125. Що така ціна? Ну, у них там не дуже велика ціна. Є там ще 80-ки, 130, 160, ну, поки по три штучки цих заказав. Ну, подивимося, як воно піде, не піде. 28, а що 2800? Ладно, хай буде 2800, бо я ж кажу, це дебет з кредитом почав підбивати. Лучше ото на прийомки по 20 за кіло купив, мішок згріб, продав і забувся. Далі, така от стоїчка 680 гривень. Вона, виходить, тут зубчики прорезинені, це стойка для мікрометра. Тобто вона тут у всіх положеннях, ну, Ну, я думаю, закріпити мікрометр можна. Вона, по-моєму, з чугуна. Ну, є таке тут ножки. Та кілограмчика 2 буде. Така трошки уверена. Ну, може, там якийсь 400 мікрометр не зажмеш, ну, розходиться отак от. Бачите, раз. Там пружинка, подпружиння. А, це ж я зажав. Чи ні? Короче, я ще сам не розумію, як ним пользуватися. В общем, отака от стоечка. 680 гривень. Дальше йдемо по різечикам. Дивіться, який шикарнючий набор. Різечики у нас йдуть 12 на 12. Ну, це теж 12. 12. Так, що по ним? Комплект состоїть із 7 <coughs> штук. Всі, які возможно тут <coughs> втулить. Всі тут старався заказати, щоб вообще максимальний комплект. Отрізний, проходний отогнутий, це внутрірізьбовий. І зараз буду показувати вам, наверное, надо було все-таки вкрутити сюди на паєчки. Ладно. Отакий ось з гострим носиком. Отакий прямий. Це внутрірозточний. Тепер які до них, ну, це отрізні, понятно. Це мілюзга. Ну, бачите, чікс, а ну сфокусируйся. Ні, не хоче. Двохсторонній. Сюди у нас. Так, а ну дай сюди. Ідуть ромбики. Так, а ну, оп. Сюди у нас оце внутрірізьбовий. Отакий ставиться. Ну, сюди гострі ромбики, понятно. Один гострий ромбик, другий гострий ромбик. І сюди у нас ставиться оцей обичний ромбик. Зараз ми його, щоб все по феншую. Що у нас буде? На оцей внутрі розточний підходять оці ось. Оці ось. Чикс. Так само, як і на оцей. От, вони підходять. Ну, китайчата, як завжди, забули положити сюди вставочки. Ну, вони є. Комплект у нас по одній штучці на кожний різець, кроме цього. От 6 штучок. По одному йде стандарт і по 5 штук кожного дополнительно, щоб у вас були смінні пластинки. Вони, курва, дорогучі, що це просто капець. Тобто там така напаєчка, там 50-70 гривень штучка, сплав. Ну, такий сплав. Може, тут на них написано. Ні, нічого не написано. Ну от як понять сплав? Хто його зна? Чи ВК, чи ТК.
Перший раз, дядьки, сильно строго не судіть, потім, якщо воно піде, буду трошки літературу изучать. Бо треба щось якось розвиватися. Правильно? Правильно. Потім, може, будемо і контейнерами заказувати на безліч грошей. Ціна такого набору 3500 гривень. Тобто у нас 7 резетчиків, 7 резетчиків до 6 штук по 5 пластинок дополнительно і по одній в каждый резетчик. Вот. Ось у нас 4 цих. Тобі ж у нас всього їх я заказав 5 комплектів. 5 комплектів резетчиків. Дорого це чи дешево, судить вам. Можете взяти на развес. О. Сейчас і до того дойдемо. В общем, думаю, подробно, популярно об'яснив, що у нас і по чому. Да, отака от у нас трошки апгрейд нашої компанії, фірми. Фірма, фірма бідна, но солідна. Так, що тут у нас осталось? Не знаю, що не надо нікому така стоечка мощнецька за 1800 на отключаемом магніті. Угольник 400 на 600 за косарь. Плита, оце 16 1К62. Блін, у нас холодно, сиро, руки мерзнуть. 1500 патрон, косарь, тісочки такі, соті губки. Все вони не варені, не жарені, не репнуті, ніде нічого. Не забуваємо такі от пластиночки, вставки ВК. Кстати, за ці вставки 100 гривень кілограм. О, Люсіко. Люсіко. Тут ось уголочок тільки вставка. Бо люди пишуть, дай мені 10 кілограм. Трошки, трошки дикі люди. Люська, на. А ну, проинспектируй. Хороший товар, да? Вот. ВК твердосплав стоїть 1000 гривень кілограм. А люди думають, що це воно повноцінний, ну, квадратик литий повністю із ВК. Дядьки, якби воно було повністю із ВК, у мене тут їх 4 мішка. Це ось, щоб ви розуміли, якщо б це реально був ВК, отут крузак. Ось 4 мішка вместе за цим ящиком. Це кілограм 200. Ні, тут би було б його кілограм 400. І умножте. 400 косарей, це вже крузак. Я б їх вам навіть не продавав, я б їх мовчки здав і все. Так. Так що, ну, не питайтесь думати, що хтось тут дурніший, чим ви. Вставочки 100 гривень кілограм. От, патрончики 100 баксів, соточка. Тут поляки, білоруси, румуни, молдавани, все підряд. Ну, вони укокошені. Таке.
Може, під переборку, може, корпус кому надо, передній корпус, там під планшайбу. Ну, типа, наприклад, переходну планшайбу виточить. Я думаю, буде соточка, 100 баксів стоїть. Ну, надо забрати усі. Или же, если отдельно, будемо якось договариваться. Це таке, Лусіко, змерзла. Інспектор Люська працює, і лайкосик можете втулити, і підписочку оформити. Вали 16К20, 1К62 і 16К25 вроде. Це дядько, короче, купив. А, надо йому відправити один. Каже, не підійшов. У нього, оказується, станок 1 16К20, а це він взяв на 1К 625. Ну от как так? Будь невнимательным, ну то нічого страшного, ми поміняємо. Ціна на них одинакова, по п'ятерочки, можна торг. <coughs> Штангенрейсмуси 630, УДГшка 4500, різці на відро. 70 гривень кілограм, якщо берете відро 30 кілограм, ціна 2000, а не 200. Трошки скидочка. Брать можете, ну, хоча б від 10 кілограм. Тут які хочеш. От, уже пару партій відправив. Ще їх трошки є кількість від 20 до 32 державки. Ну, в основному 25, 28, десь отак от, в такому от діапазоні ці різечики. 70 гривень кілограм, беріть скільки хочете, хоч 100 кілограм. Ну, звісно, на об'ємі буде трошки скидка. Тисочки, коробка до фрезера, станина, колона. Все, що ви бачите, продається. От даже <laughs> вчора війшов так в кураж, продав даже за цей матні патрончик, тому що треба було. <laughs> Уже дядька деньги скинув, а я щось туди-сюди, раз, а я його вже продав. Ну ладно, розійшовся. Ця матня. Давайте 3500. 3500, да? О, штурвальчик открутився. Шпоночка випала. Це бабка. 3. Да, давайте хрен з ним, 3500, воно 40 кг важить. Без патрончика, планшайба є. 3500 за цю матню. Це якась шліфовки, да, Люсіко. Так, остались метчики. Ну, тут такі крупненькі розміри до 48-го. От бачите, такі от здоровенькі. Ну, я думаю, кілограм 40 осталось. Хто хоче, по 80 гривень кілограм забрати усі. Тобто, ну, таке трошки більш мілкі позабирали. Тут крупненькі розміри, кожний сидіть перечитувати. Тут і трубні, он бачу, це такі коротенькі, це трубні. Вот, 80 гривень кілограм. Ну, та даже, наверное, 40 нема, може, кілограм 30. Ну, будемо считати 40 кілограм. Розчитуйте на це, а там весы покажуть. Що у нас? Сверла, третій сорт.
45 кілограм, я отсюда 7 кілограм забрав, короче, 2500. 2500, уже трошки знижка за ці всі сверла. Тут морзе 3, морзе 4, і коротенькі, і довгенькі, які хочеш. Не забуваємо фрези. Отакий підхвостовик, під шомпол, підхвостовик, дисковий по 50 гривень кілограм. Матня за ця стоса, малі продольні, якщо кому надо, там, ну, до фото, там відео скину. Ну, вони, в принципі, всі комплектні, всі хороші, косяки. Там ручка відбита, тут ручок не хватає, то есть клини, все це є комплектне. До метізів опять я не добрався. Надо трошки цей срач розгребти, а тут ще цим зайнявся. Да, подивимося, кстати, що вона стоїть, не стоїть. Не забуваємо наждак дебелий 7500. Що у нас НГФ? Заберіть його. Давайте. Ну, розіграти то сильно жирно буде. 15 тисяч, давайте хочете 12 без тисків. І можна ще й там торг на шоколадку. Или 15 з тисками. Ну, тиски отдельно, на них бешеный спрос. Так, стрелки. Отакий кусочок сверлилки. ТВшка уже коробку открутив. Піде, уїде вірніше. Є малопродольний супорт ТВ-3. Рейчка. Ну, рейчка, в принципі, непогана. ТВ-4. Короче, всякого железячок хватає. Кому що цікаво, пишіть, не стесняйтесь, звонить, то вже самый крайний случай, если надо уже сильно щось уточнить, можна позвонить, а если вам скучно, ви там хряпнули чарочку і вам ні з ким побалакать, не надо звонить, бо я починаю нервничать. Бо то кардібалети, а я десь бачив, а я щось чув, і ну, чуть по голосу вже людина мекнула, там соточку вже підтягнула під борщик, і йому щось треба побалакати. Не надо. Напишіть, якщо уточнить щось, без проблем, побалакаємо. Пилочки то 600 гривень і 300 гривень, 400 і 200. Надо написати, бо дядько вчора дзвонить, каже 600. Кажу, вона то 600 гривень, а вона 400 міліметрів. Все, всім пока, пишіть на Viber, оплата у нас на ФОП, отправка новой почтой. Всім пока.